Куди витрачала гроші місцева влада Київщини протягом тижня? Розповімо про закупівлі Київщини, які КиївВлада висвітлювала з 16 по 21 жовтня. Ірпінська міськрада купує 8 квадрокоптерів для ЗСУ на понад 1 мільйон гривень. В Бородянці за 1,5 мільйона гривень обстежать 1166 пошкоджених росіянами об'єктів в рамках послуги «ЄВідновлення». У Сквирі з'явиться 108 нових вуличних світильників загальною вартістю 94 тисячі. Гостомель за 13 мільйонів гривень придбає дорожню машину-самоскид. У Броварах розпочалися роботи з реконструкції за 162 мільйона гривень дитсадка «Джерельце», на який взимку впав гелікоптер, внаслідок чого трагічно загинув екс-міністр внутрішніх справ Монастирський. Підрядником стала компанія, проти якої відкривали кримінальну справу щодо розкрадання бюджетних коштів. В головному офісі поліції Київщини встановлять натяжні стелі за 60 тисяч гривень. Обухів закуповує 20 одиниць електричних сирен з керуванням через інтернет загальною вартістю 1 мільйон гривень. Для поліцейських Київщини купують ще 4 нових авто «Рено Експрес», на які хочуть витратити майже 3,5 мільйона гривень. Влада Обухова вкладе майже 1 мільйон гривень в річковий пісок та фортифікаційні габіони. Біла Церква спрямує 6 мільйонів гривень на модульну котельню. Березань хоче виділити майже 5 мільйонів гривень на вакуумну очисну машину. А що купувала місцева влада Київщини минулого тижня? Дивіться у нашому відео за лінком у правому верхньому кутку. З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.